Слава Господу Богу і Спасу нашому Ісусу Христу! В рамках інформаційно-просвітницького проекту Софіївського братства «Слово, що єднає» сьогодні читаємо Євангеліє від Марка, глава 4, вірші з 1 по 9, зачало 15. Одного разу почав Ісус учити біля моря, і зібралося біля Нього багато народу, так що Він увійшов у човен і був на воді, а весь народ був на землі біля моря. І багато вчив їх притчами і говорив їм у повчаннях своїх: «Слухайте, ось вийшов сіяч сіяти. І сталося, коли він сіяв, одне зерно впало при дорозі, і прилетіли птахи і склювали його. Інше ж упало на кам'янисте місце, де небагато було землі, і одразу ж зійшло, бо земля була неглибока. Коли ж зійшло сонце, то обпекло його, і воно через те, що не мало кореня, засохло. А інше впало посеред чагарника, і розрісся чагарник, і заглушив його, і плоду не було. Інше ж упало на добру землю, і дало плід, який зійшов і виріс, і вродило в 30, у 60 і в 100 крат. І сказав їм: «Хто має вуха слухати, нехай слухає». Навіки слава Богу нашому.